Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Президент провів розширену нараду за участю керівництва виконавчої та законодавчої гілок влади, а також глав державних адміністрацій. На порядку наради чотири основні питання: передача наглядових функцій у сфері будівництва від Мін'юсту Міністерству економічного розвитку і промисловості і главам державних адміністрацій, реорганізація дорожньої галузі, виконання програми капітальних вкладень, формування житлових кооперативів.
Питання, яке не вперше розглядається на майданчику адміністрації президента – реформування дорожньої галузі. Сьогодні обговорювали пропозицію всю повноту функцій, пов'язаних з будівництвом, ремонтом, обслуговуванням доріг, покласти на місцеву владу, передавши їй і контрольні повноваження. Тобто відповідальність за ситуацію в дорожній сфері та стан дорожнього полотна будуть нести глави адміністрації. Президент таку позицію підтримує.
Уборка территорий, а это ликвидация там снежных заносов, тех или иных последствий.
Прибирання території, ліквідація заносів, ремонт доріг тощо. Глава повинен нести персональну відповідальність за кожне неспилене дерево, ямку у своєму місті, відкритий люк і решту питань.
В конечном итоге ремонта дорог все-таки, конечно, глава администрации должен нести персональную ответственность за каждое неспиленное сухое дерево, за каждую ямку в своем городе, за каждый открытый люк, так сказать, да, который создает опасность для
Цього на сьогодні немає, все це потрібно. Але при цьому система закупівлі матеріалів має бути єдиною. Ось головна мета.
Про необхідність контролю говорили і щодо реалізації програми будівництва доступного житла. За нею по всій республіці планується звести житлові будинки на 665 квартир. Вадим Красносельський зауважив, що неприпустимим є збільшення вартості квадратних метрів і закликав глав держадміністрації особисто інспектувати хід усіх робіт та щільно працювати з організаціями-підрядниками.
мало. Да не может три человека или два человека отвечать за все правоотношения всех трех.
Яскравий приклад того, що контроль виконання планів і ходу будівельних робіт є одним з основних факторів успішної реалізації ідеї – програма «Капвкладень 2018». На сьогодні вона виконана на 70%.
Смета расходов программы фонда капвложений на 2018 год со всеми изменениями и дополнениями составила 168 объектов на общую сумму 150 миллионов рублей.
Кошторис на 2018 рік наступний. На будівництво та реконструкцію 168 об'єктів виділено 150 мільйонів рублів.
В программе были включены объекты здравоохранения 6 штук на сумму 14,5 миллиона или 9%.
Основний обсяг коштів направили на ремонт об'єктів сфери освіти – 50 шкіл та 43 дитсадки, комунальної інфраструктури – 16%, соціального захисту – 13%, охорони здоров'я – 9%.
Культура, это театр имени Раневского, один объект на 6,7 миллионов, 4% общего фонда.
У програмі беруть участь 43 будівельні організації, заборгованостей перед якими у держави немає.
Просвещение, это техникум в основном 3 единицы на 1,4.
Про те, що реалізація програми дала імпульс для розвитку придністровської економіки, говорив і президент.
Очень важно, что в этом строительстве принимают участие исключительно приднестровские строители, приднестровские организации, платят налоги в Приднестровскую Молдавскую Республику, создаются рабочие места в строительной отрасли и, естественно, покупаются материалы у наших производителей.
Дуже важливо, що у цьому будівництві беруть участь винятково придністровські будівельники, придністровські організації, податки сплачують у Придністров'я, створюються нові робочі місця і купуються матеріали у наших виробників. Є програма і на 19-й рік.
Чем, опять же, стимулируется наша экономика, она становится более цикличной и более эффективной.
У пріоритеті буде реконструкція об'єктів системи охорони здоров'я. Кошти планується направити і на оновлення інфраструктури таких сфер, як освіта, культура та спорт.
Вот. Есть программа и на 2019 год, но учитывая
При цьому Вадим Красносельський нагадав, що глави держадміністрації мають розраховувати не тільки на фонд капвкладень, а й на власні сили і направляти на будівництво кошти місцевих бюджетів. І закликав співрозмовників тримати руку на пульсі і пам'ятати, що дрібні недоробки і неуважність можуть мати плачевні наслідки для глобальних проєктів.
В селі Червоний Виноградар будують нову дорогу, матеріал бетон. Пілотний проект впроваджує в районі Дубосарська дорожня ділянка.
В'їзд у село Червоний Виноградар. Сьогодні тут йде будівництво нової бетонної дороги. Селяни вже назвали її злітною смугою. Ширина 7 метрів, товщина 16 сантиметрів. Дорожнє полотно укріплено арматурним прутом і оснащено температурними швами. Нею незабаром можна буде не тільки пройти, а й проїхати, у тому числі і на важкій техніці.
Общий объем, значит, 1750 квадратных метров, 280 это кубов бетона нужно уложить.
Загальний обсяг 1750 квадратних метрів. Потрібно укласти 280 кубів бетону. Загальна протяжність дороги 250 метрів, ширина 7. Матеріал, який використовується весь місцевого виробництва – митий пісок, щебінь, цемент, арматура.
И общая протяженность 250 метров дороги.
Будувати дороги в селах з інертних матеріалів – це завдання було поставлено президентом та урядом республіки ще на початку року. Дубосарські дорожники закупили необхідну техніку і приступили до виконання завдання. Нові, а по суті забуті старі технології випробували при будівництві автостоянки біля центральної районної лікарні. До кінця жовтня планують завершити укладання бетонного полотна на центральній вулиці села Червоний Виноградар.
Після дощу тут не проїхати, не пройти. А тепер чудово, ми раді, можна гуляти з дітками, з коляскою, чисте взуття.
На данном участке дороги у нас все социальные объекты.
На цій ділянці дороги у нас всі соціальні об'єкти – школа, дитсадок, будинок культури, ФАП, двоповерхові будинки.
Это и детский садик, начальная школа, дом культуры, ФАП, двухэтажные дома, все расположены вдоль этой дороги.
Ми будемо їх обслуговувати, скошувати траву, упорядковувати.
И постоянно здесь.
На черзі село Койково. Там цього літа в період зливи повністю змило асфальт на вулиці Крутій. Цей об'єкт уже внесений до програми розвитку дорожньої галузі на 2019 рік.
Сьогодні Придністров'я приєдналося до всеросійського економічного диктанту. Освітня акція проводиться другий рік поспіль, у нашій республіці вперше. На базі трьох майданчиків у Ривниці, Бендерах і Тирасполі, де можна було перевірити свої знання з економіки. Підвищила свою економічну грамотність і наша знімальна група.
Взяти участь у всеросійському економічному диктанті у нашій республіці виявило бажання майже 300 чоловік. Для Кирила Вахніцького така акція – це хороший шанс перевірити знання та здібності з економіки. Адже своє майбутнє сьогоднішній школяр планує пов'язати саме з цією галуззю.
Да, реально, если проходить правильно школьную программу, хорошо учиться, тогда все реально.
Якщо проходити правильно шкільну програму, гарно навчатися, то відповісти на питання реально. Я вважаю, що все пройшло вдало, організація на вищому рівні, деякі питання були дуже цікаві.
Я считаю, что все прошло удачно, организация на высшем уровне, все хорошо.
Цьогоріч тема диктанту «Сильна економіка, процвітаюча країна». Участь могли взяти учні 9-11 класів, студенти, а також усі бажаючі, незалежно від віку. Протягом години необхідно було відповісти на 20 тестових питань.
Меня обрадовало, да, то есть это интерес со стороны школьников, которые здесь сегодня присутствуют, что они хотят участвовать в этом диктанте.
Що мене обрадувало, це інтерес з боку школярів, які тут присутні. Аудиторія зі студентами теж повна, є викладачі.
Это здорово и интересно, на мой взгляд.
Люди прийшли добровільно, ми нікого не примушували. Ми живемо з вами в економіці, ми повинні розуміти, які процеси протікають і як вони торкаються нашого життя.
Также очень мне понравилось, что вот в соседней аудитории, где присутствуют студенты и все желающие, тоже практически полная аудитория, люди пришли добровольно.
Тому це цікаво для всіх людей.
Завдання були для школярів і окремо для решти учасників підвищеної складності. На думку знавців економіки, доволі цікаві, але мають свою специфіку.
То все-таки организатором является Российская Федерация, и большинство вопросов по именно особенностям Российской Федерации.
Все-таки організатором є Російська Федерація і більшість питань про особливості економіки Росії, а в нас більшість людей не знайома з нею.
То есть необходимо еще корректировать вопросы, и учитывая, конечно, уровень знаний.
Ну, наприклад, середня зарплата в Росії, рівень бідності. Наша аудиторія до них не готова.
Мета диктанту – підвищити економічну грамотність у Росії і, відповідно, у нашій республіці. Оцінили тест та поділилися враженнями від освітньої акції й самі учасники.
Несложные вопросы, которые, ну, как бы помогают понять, знаешь ты что-то или нет.
Нескладні питання, які допомагають зрозуміти, знаєш ти щось чи ні. Було цікаво. Я зрозуміла, що маю деякі задатки і думаю вступати за цим напрямком.
И, в принципе, было интересно, да. Мы приходили, чтобы проверить себя,
Ми прийшли, щоб перевірити себе, свою грамотність, спробувати щось нове.
грамотность и Они были очень интересными, были многие для логики.
Питання були цікавими, хоч і важко, але пізнавально.
Придністров'я у такій освітній акції участь бере вперше. Перевірити свої знання можна було, окрім Тирасполя, ще й у Рибниці та Бендерах. Оцінок за це випробування ставити не будуть, адже диктант учасники писали анонімно. Свої результати можуть дізнатися через 3 тижні.
Зміна формату роботи об'єднаного військового командування, порушення молдавською стороною зони безпеки та проведення святкових заходів, приурочених до дня народження міста Бендери. Сьогодні ці та низку інших питань розглянули на засіданні об'єднаної контрольної комісії.
Сьогодні відбулося чергове засідання Об'єднаної контрольної комісії. Сторони обговорювали основний порядок денний. У Придністровській делегації відбулися зміни. Було прийнято рішення про затвердження членом ОКК посла з особливих доручень заступника міністра закордонних справ Слободянюка Руслана Володимировича.
Это определенный такой момент, связанный с укреплением самой делегации.
Це певний момент, пов'язаний з укріпленням самої делегації.
И мы надеемся на достаточно плодотворную работу.
Ми сподіваємося на плідну роботу.
Сегодня прошла ротация военных комендантов в городе Бендеры.
Сьогодні ще пройшла ротація військового коменданта в Бендерах.
Вы знаете, что коменданты и в городе Бендеры, и в Дубоссарах – это достаточно значимые фигуры.
Це значимі фігури в Бендерах і Дубосарах. Вони відповідають за всі процеси, які відбуваються на їх території.
Они, в принципе, отвечают за все процессы, происходящие на их территории, поскольку в одном случае это район с повышенной безопасности города Бендеры.
В одному випадку це район з підвищеним рівнем безпеки, в іншому – район з особливим режимом безпеки.
Сьогодні придністровська сторона дала категоричну відповідь на звернення від 5 вересня молдавської сторони з пропозицією змінити формат роботи об'єднаного військового командування.
Мы с этим категорически не согласны и готовы выполнять совместные функции в рамках миротворческой операции исключительно в рамках того формата, который существовал и существует по настоящее время.
Ми з цим категорично не погоджуємося і готові виконувати спільні функції в рамках миротворчої функції винятково в рамках того формату, який існував і існує зараз. Тому ми аж ніяк не будемо розглядати елементи можливої заміни формату.
Поэтому мы категорически против и ни в коем случае не будем рассматривать элементы возможного изменения формата работы Объединенного военного командования, наблюдателей, комендантов и всего того, что предлагает молдавская сторона.
Це контрпродуктивно і спрямовано на злом механізмів миротворчої операції. Придністровська сторона на це не піде.
Придністровська сторона вказала молдавській на порушення нею режиму безпеки під час проведення занять на території полігону у Бульбоках, куди військова техніка входить саме через зону безпеки.
Мы реально отследили эти вопросы, связанные, значит, с движением этой техники по трассе М14, где были установлены в этот период движения как раз этой техники, о чем мы молдавской стороне любезно их уведомили о том, что они нарушают режим зоны.
Ми реально відслідковували питання, пов'язані з рухом цієї техніки трасою М14, де були встановлені порушення, і люб'язно повідомили молдавську сторону, що вони порушують режим зони безпеки.
Об'єднане військове командування для ознайомлення та вивчення був направлений перелік святкових заходів до Дня міста Бендери.
Бендери в передчутті свята. Ювілейна програма до Дня міста триватиме кілька днів і буде насичена різноманітними і цікавими заходами на всі смаки. Один з них – парад історичних костюмів. Він пройде 6 жовтня. Цей конкурс – це десятки дизайнерських розробок, які втілюються в життя руками непрофесійних швачок, вчителів та вихователів, школярів та їхніх батьків.
И Карл XII, и Суворов.
У нас є і Карл XII, і Суворов, у нас є приголомшлива дружина Пушкіна Наталія. Ми шили дуже з любов'ю сукні, залишилося тільки попрасувати.
У цих костюмах вже післязавтра центральною вулицею Бендер пройдуть історичні особистості. До створення кожного образу підходять відповідально. Дух часу передає не тільки одяг, але й аксесуари – парасольки, капелюшки тощо. Одні з учасників ходи – учні теоретичного ліцею. Всі образи для них створює Олена, голова батьківського комітету. Каже, шиття – це лише хобі.
Одну ночь.
За одну ніч пошили костюм Катерини II. Одна примірка була вдень, шили з постільної білизни, дуже гарна, золота постільна білизна.
Я в костюме Карла XII, это шведский король, который жил у нас в Бендерах.
Я в костюмі Карла XII, це шведський король, який жив у нас у Бендерах, і ось удостоївся честі побувати у цьому образі.
И вот удостоилась честь побывать в этом облике, не знаю, похож ли я на него, но все же на День города мы выйдем в этих костюмах, попытаемся передать эту эпоху, сами почувствуем то, чем люди.
Не знаю, чи схожий я на нього, але все ж на День міста ми вийдемо у цих костюмах, спробуємо передати цю епоху, відчуємо те, чим люди жили, чого хотіли.
Вадим ще до образу не звик, але вже готовий вийти в цьому вбранні на площу. Буде у нього і дружина Клара. Особистість вигадана, але, як кажуть організатори, дуже йому підходить. Костюм залишилося зшити тільки для неї. Готують ще одного персонажа. Можливо, бендерами пройдеться султан Сулейман. За задумом костюмера він буде нести імператриці Катерині парасольку, як істинний джентльмен.
Потрясающе, мне очень нравится результат.
Приголомшливо, мені дуже подобаються результати. Я уявляю усіх вже одягненими. Це дуже здорово.
Парад історичних особистостей пройде в Бендерах 6 жовтня о 12 годині дня. Всього на участь у ході подали заявку більше 50 чоловік.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемося завтра о 18:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!